Що таке план врегулювання, який розробляється під час тимчасової адміністрації, та чому це важливо для клієнтів неплатоспроможного банку? Отже, щойно НБУ визнав банк неплатоспроможним, Фонд гарантування вкладів запроваджує у цьому банку тимчасову адміністрацію. Призначається уповноважена особа, яка отримує всі повноваження для управління банком, може укладати договори від імені банку та виконувати інші завдання. Основна мета – набути контроль над банком і запровадити план врегулювання у найменш витратний спосіб виведення цього банку з ринку. План врегулювання може передбачати один із таких способів. Перший – ліквідація банку з відшкодуванням фондом коштів за гарантованими вкладами. Фонд за рахунок власних коштів виплачує гарантовану суму і в процесі ліквідації, яка триває кілька років, продає майно банку. За рахунок отриманих коштів він поступово компенсує свої витрати і погашає зобов'язання банку перед іншими кредиторами. Другий спосіб – це передача частини активів і зобов'язань іншому приймаючому банку. У цьому випадку фонд передає приймаючому банку всі гарантовані вклади і майно неплатоспроможного банку на тотожну суму. Ефект забезпечується тим, що приймаючий банк має запропонувати за майно більшу ціну, ніж сума від його продажу під час ліквідації. Третій спосіб – це перехідний банк. Цей спосіб схожий на попередній. Відмінність у тому, що фонд сам створює банк, якому потім передає частину майна і зобов'язань неплатоспроможного банку. Такий перехідний банк має бути проданий інвестору, який потім повинен інвестувати у нього свій капітал. Потім перехідний банк стає звичайним банком. І четвертий спосіб – це продаж неплатоспроможного банку інвестору. Це найбільш вигідний спосіб і для фонду, і для інших кредиторів банку. Адже інвестор зобов'язаний виправити фінансове становище неплатоспроможного банку за свій власний рахунок. Іноді таким покупцем може виступити держава. Протягом дії тимчасової адміністрації можуть отримати свої кошти лише фізичні особи, за депозитами яких строк закінчився, та кошти на поточних рахунках. Фонд розпочинає зазвичай такі виплати не пізніше 20 робочих днів від початку тимчасової адміністрації. Якщо ж фонд уже передав вклади приймаючому банку або перехідному банку, то отримати кошти можна лише у цьому банку. Зверніть увагу, що після передачі відновлюється дія всіх умов договорів, у тому числі щодо строків повернення вкладу, щодо штрафних санкцій за дострокове зняття коштів і так далі. Для отримання коштів вам також потрібно буде пройти процедуру ідентифікації в новому банку. Щоб дізнатись більше інформації, слідкуйте за оголошеннями на сайті фонду.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.